У мене немає ворогів. Я не хочу вбивати капіталістів. А людей у цьому переконують. Однак за проєкту Венера багаті люди житимуть ще краще ніж зараз. Вони цього не розуміють. Вони думають, що у них хочуть забрати багатство рахунок у банку. Це не так. Щоб ви розуміли, нинішні американці чи англійці середнього класу живуть краще за королів. У них є автомобілі, кондиціонери, телебачення, мобільні літаки, авто. Ні у якого короля такого не було колись. Біля Ірландії є острів, зветься Мен і колись давно жінки мали ходити до річки з коромислом. І набирати два відра води, і нести пів кілометра. Вони набирали воду, знімали шкіру з тварин, топили жир, щоб запалити лампу. І ми казали їм колись ви зможете повернути кран, і вода потече тепла чи холодна. Кажуть, це смішно, і не треба буде йти до річки, набирати відра і нести назад. Повернете кран, і вода потече. А щоб було світло, треба буде натиснути кнопку, і все не треба буде топити жир, заливати в лампу чи керосин. А вони питають: а жінки що робитимуть? Вони думали, що це все. Світ майбутнього, про який я говорю, не готовий, немає утопії, кінцевого задуму, все завжди змінюється. Мартін Лютер Кінг виступав безкоштовно. Ніхто б не вклав 40 тисяч доларів у Вестбенк, якби Мартін Лютер Кінг пішов на південь. Він це зробив, бо вірив у те, що робив. Ганді ніколи не платили за те, що він робив. Він просто вірив у те, що робив. Я довіряю саме таким людям і вірю в них. Я вірю в лікарів без кордонів. Вони роками працюють, заощаджують і їдуть у нерозвинені країни допомагати безкоштовно. Саме такі люди мене хвилюють.